тридцять мільйонів баксів. Кім Кардаш'ян і Венеція в оренду. Венеція в оренду. Весілля мільярдера Джеффа Безоса, яке ще навіть не відбулося, але буквально от-от вже охрестили найгламурнішою подією року. Пам'ятаєте, його от майбутня дружина, вона нещодавно літала в космос туди назад, він їй подарував таку подорож. Так ось він вирішив не просто, напевно, одружитися, а провести цілий фестиваль гламуру. Тож, що чекає на гостей весілля року, на що мільярдер витратив таку силу-силенну грошей та яким боком тут філантропія? Усі найгарячіші плітки далі розповість наш Артем Івченко у барі «Пліткар».
Ну де, як не у барі «Пліткар», ви дізнаєтеся про весілля року за тридцять мільйонів баксів, або як мільярдер Джефф Безос додає гламуру філантропії. Тільки тут. Бізнесмен нарешті офіційно вирішив одружитися з журналісткою Лорен Санчес, яка нещодавно прилетіла з космосу. Буквально. Думаю, ви пам'ятаєте, як вони там з Кеті Перрі запалювали у невагомості. Може, той одинадцятихвилинний політ у космос за сто п'ятдесят тисяч доларів то був якийсь подарунок на заручини? Хто його знає. Але тим не менш, про весілля молодят, яке відбудеться вже за декілька місяців, вже ходять легенди. Адже розмах, подейкують, планується такий, що навіть британська королівська родина буде заздрісно позіхати в сторону. Відбудеться свято у Венеції і не десь у кав'ярні біля каналу, а на приватному острові Сан-Джорджо-Маджоре. Марафон із розкоші буде ще той. З-поміж двохсот гостей там буде справжній all-inclusive із світових зірок. Опра, Лео Ді Капріо, Кім Кардаш'ян, куди ж без неї, Барбара Стрейзанд, Білл Гейтс та навіть головна редакторка американського Вогу Анна Вінтур, яка, мовляв, особисто підбирала сукню для нареченої від Оскара де ля Рента. Культурна програма – то просто тайфун. Вечірки, екскурсії, яхти, найдорожчі готелі. Про ескадрилью із приватних літаків, які доставлятимуть гостей, я вже мовчу. Але тепер хоч ясно, куди тридцять лямів баксів підуть. Та щоб усе не мало вигляд пихатого випіндрьожу, частину коштів, які молодятам подарують на весілля, вони планують передати на реставрацію архітектурних пам'яток Італії. Тож В В П якоїсь маленької африканської країни витрачено буде не даремно. А Майкл Дуглас та акторка Кетрін Зета-Джонс після двадцяти п'яти років шлюбу, на жаль, розлучаються. Буває так. Чи буде несамовитий розподіл майна голлівудського подружжя, поки не ясно, і ось чому. Ще до весілля нині вісімдесятирічний Майкл та нині п'ятдесятип'ятирічна Кетрін підписали дуже цікавий шлюбний контракт, у якому зазначено, що у разі розлучення Майкл буде зобов'язаний виплатити колишній майже три мільйони доларів за кожен прожитий у шлюбі рік. Ну і ще п'ять лямів зверху у разі подружньої зради, оскільки актор подейкують свого часу страждав на сексуальну залежність. Але, походу, навряд акторці накинуть ці п'ять мільйонів. Ну, come on. Майклу вже, підкреслюю, вісімдесят років. І, як пліткують, саме це стало причиною розлучення подружжя. Кажуть, мовляв, Кетрін не влаштовує роль доглядальниці. Ну, бо уявіть, вона хоче зніматися у кіно, літати світом, жити драйвово, а її чоловік хоче вже просто сидіти вдома, аби його не чіпали. Через це Майкл начебто постійно перебував у стресі, адже поки він намагається знайти таблетки від тиску походу, Кетрін сниться гольф у компанії якогось, наприклад, Джорджа Клуні, але поки пара нічого не коментує. Ба більше, наразі, подейкують, вони навіть живуть разом, але кожен своїм життям, скажімо так. А от сорокадворічна Енн Хетуей тим часом живе своє найкраще життя. В особистому все чудово, кар'єра несеться вгору, подейкують, друга частина стрічки «Диявол носить Прада», яка свого часу зробила її зіркою, вже не за горами. І видно, Енн активно почала готуватися до зйомок, адже її оновлене лице, з яким вона з'явилася на модному показу Ральфа Лорена, спричинило хвилю захоплення, підозр та фото до і після, які фанати скрупульозно розглядали з лупою. Адже і справді обличчя акторки тепер має вигляд, ніби на нього наклали тіктоківський фільтр. Зацініть, жодної зморшки. Подейкують, що це робота якогось нового голлівудського хірурга, який нещодавно з колишньою нарко- та алкозалежною Ліндсі Лохан з поцілунку на вдачу знову зробив кінодіву. Порівняйте, вони навіть схожі. Та шанувальники Енн розділилися на два табори. Одні кажуть, що актриса має приголомшливий вигляд, а інші розчаровані, мовляв, Хетуей лукавить, адже постійно заперечує якісь втручання у свою зовнішність. Але ж ми знаємо, що в Голлівуді заперечення – це форма зізнання, адже міміка ридаючої акторки у кадрі говорить сама за себе. І як мінімум без ботоксу, який, здається, стер її з обличчя Енн, там не обійшлося.
Хто куди, а репер Каньє Вест все глибше в пітьму. Адже нові родинні таємниці скандаліста вкотре закріпили за ним статус головного постачальника кринжу в шоу-бізнесі. Цього разу він вирішив вразити публіку історією зі свого дитинства, яку запостив у своїй соціальній мережі. Там він згадує, приготуйтеся, інтимний досвід зі своїм двоюрідним братом. Угу, от і ми прозріли. Виною всьому репер назвав журнали, які вони малими знайшли у своїх батьків. Але на цьому все не закінчилося, адже після сексуальних откровень він згадав, як саме ті журнали вплинули на їхню долю. І що йому шкода, що після того всього його брат вбив вагітну жінку і пожиттєво сидить у в'язниці. Вигадки це чи ні, залишається лише здогадуватися, але то просто звиздець. Уже було все. І зізнання Путіну у любові, і свастика, і заклики звільнити Пі Дідді, який влаштовував ті брудні вечірки з неповнолітніми і так далі. Але цей треш, то вже занадто. Там вже не іміджмейкери потрібні, а скоріше <laughs> психіатрична допомога. Кейт Бланшетт, здається, забирає з Голлівуду трудову книжку. Зірка «Володаря перснів» та Марвелівського Тору та за сумісництвом володарка двох Оскарів заявила, що хоче йти з кіноіндустрії. Мовляв, актриса дуже втомилася від професії. <laughs> Ну, набридло їй фарбуватися по три години, щоб потім говорити одну фразу в кадрі і отримувати за це купу грошей. Ну, <laughs> буває таке. Кейт, мовляв, хоче спробувати себе у інших сферах, але чи реально вона зачинить для себе двері у Голлівуд та викине ключі, невідомо. Адже подейкують, навіть її сім'я закочує очі на подібні заяви, бо акторка вже кілька разів таке провертала. Наче напади безробіття у неї виникають тільки на фільми за її участі не набирають достатньої уваги та визнання. А з урахуванням того, що остання гучна робота Бланшетт була ще у дві тисячі двадцять першому році у стрічці «Не дивіться вгору», де вона розділила знімальний майданчик з такими монстрами індустрії, як Лео Ді Капріо та Меріл Стріп, схоже, у акторки просто творча криза. Тож, час покаже. Але це ж шоу-бізнес, у них там вічно десять п'ятниць на тиждень. Зате там не буває нудно. І бар пліткар тому доказ. Тож до наступного тижня.